Німеччина дає кредити на житло українцям. Підпишись і постав лайк під це відео. Можливість придбання житла у Німеччині на іпотечних умовах дозволяє українцям забезпечити собі комфортне місце проживання. Але в країні з найбільшою економікою і найстабільнішим ринком нерухомості в Європі лише 40% населення має власне житло. У Німеччині домінує багаторічна оренда нерухомості і навіть попри те, що тут доволі доступна іпотека. Тож, чи доступна іпотека українцям у 2024 році? Українцям так само, як і іншим іноземцям, Німеччина відкриває можливість для купівлі нерухомості. При цьому варто зауважити, що хоча українцям дозволено брати іпотеку в Німеччині, вони можуть зіткнутися з дещо вищими відсотковими ставками, ніж громадяни ЄС. Якщо ти українець, тобі потрібно відповідати певним вимогам, щоб отримати іпотеку. Перше – постійний стабільний дохід від 3000 євро на місяць. Друге – працевлаштування в німецькій компанії. Треба пропрацювати не менше 3 місяців. Постійний вид на проживання в Німеччині або громадянство ЄС. Відсутність у позичальника боргів. І п'яте – вік, який теоретично має становити від 21 до 65 років. Середня відсоткова ставка за іпотечними кредитами варіюється в середньому від 3,8% до 5% річних, що є значно вигіднішим у порівнянні з багатьма іншими країнами. Термін іпотечного кредиту може коливатися від 5 до 20 років. Зверніть увагу, що отримання кредиту на суму менше 50 тисяч євро є складним, майже неможливим. Для іноземців, які вперше оформляють іпотеку в Німеччині, вимоги можуть бути значно суворими. І як було зазначено вище, у більшості випадків необхідно буде самостійно сплатити одразу від 40 до 50% від вартості нерухомості. На що ще звернути увагу? Банки завжди віддають перевагу фінансуванню дорогих покупок та об'єктів нерухомості. Потенційні покупці повинні переконатися, що обрана власність відповідає стандартам банку та має потенціал для стабільного прибутку. Йде мова як про житлову нерухомість, так і комерційні приміщення. Чи є ще якісь запитання щодо цієї теми? Якщо так, то обов'язково напишіть нам у коментарях і не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. Усім па-па!